свідоцтво, що йдеш в церкву, не завжди туди можеш дійти. Е, тому що я йду в церкву якраз з свого гуртожитка, е, біля мене зупиняється машина Т Ц К і до сусіднього хлопця, не до мене. Тому така ситуація, що не завжди ти плануєш йти в церкву, а не завжди можеш дійти. Тому хлопцю було двадцять п'ять років, тому його відпустили, але до мене не підійшли. В мене є поки відсрочка, але от таке от маленьке свідоцтво, що Бог хранить навіть в таких, таких дрібницях. Я бачу його дію, що я повинен бути тут сьогодні і казати те слово, яке Бог мені поклав на серце. Також інше свідоцтво – це минулого разу, коли я проповідував про віру, закінчилась служба, я йду додому також. Я розказував про віру, як треба вірити, як треба проповідувати. Іде на зустріч трішки п'яний чувак. Ну, такий, каже, можеш дати мені грошей? У мене труби горять. І тут така ситуація, я йду з церкви, я проповідував. Як мені сказати йому про Слово Боже? Така ситуація. І тут різні думки є. І так наша віра перевіряється. Я йому розказав про Бога, дав йому десять гривень. Все ж таки. З одної сторони, думаю, це ж він їх потратить на все одно на е, щось нехороше. З іншого боку, ці десять гривень вони були як можливість йому проповідувати. Я з цими десятьма гривеннями благословив його, розповів про Бога, у нього мати хворіє. Не знаю, подіяла чи не подіяла, але я свою частину зробив. Я йому розказав про Бога. Хоча я знаю, що він пішов іншу справу робити. Але, можливо, все ж таки Бог використав мене в той час. Я зміг йому розповісти про Бога. Сьогоднішня тема моєї проповіді – це пошук Бога. Тема досить така важка в сучасному світі, але вона також і для мене потрібна. Коли я готувався, це питання більше проповідь для мене самого. Тому що в сучасному світі легко вірити в Бога, коли все добре. А коли є випробування, в Бога вірити важче. Тому що дуже багато різних питань, ти не розумієш чому. Ми читаємо Біблію, що такі обставини, що все ж таки зло завжди буде переможене, а добро перемагає зло. Але під час цієї битви дуже важко. Особливо, коли зараз війна, ми не знаємо, чому вона відбувається. От у нас йде вже тривога, да, нагадування, що ми все рівно в світі. Ворог не дремле, він не спить, він все рівно нас хоче погубити, він нас хоче знищити. Але наша справа робити те ж саме, молитися і йти до Бога. І також допомагати тим людям, які шукають Бога. Тому що в кожної людини в серці є діра розміром з Бога. І чим цю ми діру закриємо, залежить від нас. Хтось, як той чоловік, якого я зустрів, він закриває алкоголем, хтось іншими речами. Але це місце тільки для одного Бога. І як ми його будемо шукати, як ми його будемо заповнювати, залежить від нас. Одна справа, коли ми знаходимося, коли ми не знаємо Бога. Ми його шукаємо. Ви пам'ятаєте, як кожен з вас прийшов до Бога. Хто вам розповів, як ваша зустріч була з самим Богом. Як ви зрозуміли, що це саме Бог, і як потрібно... Ви зрозуміли, що ви знайшли його. Можете пригадати. Інша ситуація, коли ми знаходимося вже не перший рік, ходимо в церкву. Ми в церкву прийшли зустріти Бога, почути через проповідь, через молитву, через брата і сестру, знайти Бога. Також у нас є молитва, є Слово Боже, яке ми читаємо. Почнемо з Матвія одинадцять двадцять вісім. «Прийдіть до мене усі страждущі та обтяжені, і я заспокою вас». Тільки прийшовши до Бога, ми можемо отримати заспокоєння нашого серця, нашої душі, тому що Бог це являється, Він створив цю землю і саме для того, щоб спілкуватися з Ним. Але відбулася така подія, як гріх. Гріх – це не попасти в ціль. І гріх нас е, ставить преграду між нами і Богом. І коли ми шукаємо Бога, нам заважає гріх. І перше – це молитва покаяння, коли ми покаялися. Але коли ми ходимо з Богом деякий час, е, суєта цього світу також нас віддаляє від Бога. Одна річ, те, що сучасний світ нам дозволяє, це знаходити швидкі відповіді. Ми звикли швидко все робити. Навіть тоді, коли от щось відбувається, от зараз йде тривога, ми потім йдемо в телеграм-канал і дивимося, що летить. Нам треба швидко все. А коли ми знаходимося з Богом, то відповідь від Бога, вона буває дуже довго.
Одна із таких ну, відповідей – це, якщо ми згадаємо Мойсея, він шукав Бога. Ви пам'ятаєте, він лежав перед Богом сорок днів, щоб отримати відповідь від нього. А нам потрібна відповідь від Бога швидко. Іноді нам не вистачає терпіння, але якщо згадати Галатам п'ять, дари Духа, там один із дарів Духа – це довготерпіння. Іноді нам його не вистачає. Мені його не вистачає. Мені також хочеться, в мене зараз є дуже багато різних питань, треба робити деякий вибір в своєму житті. Мені потрібно зараз, там, сьогодні ранок або до обіду треба зробити деякі вибори, які залежать подальше моє життя. І, звісно, є людські думки, а є Божі думки. Як правильно зробити це? Тому ми читаємо Слово Боже і що написано в Біблії. В Матвія це ж двадцять вісім, «Прийдіть до мене». Тільки прийшовши до Бога і слухаючи Його, ми можемо зробити правильний висновок. Як далі потрібно робити. Матвія шість, двадцять три. «Шукайте Царства Божого і правди Його, і все додасться вам». Головне – це шукати Царства Божого. Не тимчасові людські якісь вигоди, але Царство Боже, яке буде в нас в подальшому. Мойсей молився, давайте відкриємо Псалом вісімдесят дев'ять, це українська, російська, здається, дев'яносто. Це молитва Мойсея. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Для того, щоб прийти до Бога, ми звертаємось в Біблії і до тих людей, які дійсно знайшли Бога. сорок днів лежати перед Богом і просити Його – це дуже велика жертва. Це, над, здається, надлюдські можливості, щоб прийти до Бога дійсно. Ми не завжди так робимо. Ми іноді раз помолилися і чекаємо від Бога відповіді. Деякі питання потребують більшого часу. Молитва Мойсея, чоловіка Божого, вісімдесят дев'ята, в деяких може бути дев'яносто.
Господи, Ти пристанище наше з роду в рід. Перш ніж постали гори і народилися земля, і всесвіт від віку і до віку, Ти Бог. Ти повертаєш людей у порох, кажучи, поверніться, сини людські, бо в очах твоїх тисяча літ, немов е, день вчорашній, який минув, і втрата, і варта нічна. Ти зносиш їх геть, неначе повідню. Вони як сон уранці, як трава вранці. Вона розцвітає і росте, а на вечір в'яне та сохне. Для Бога взагалі, ну, людське життя – це маленький шлях. Якщо для нас це великий час, в якому ми живемо, для Бога це майже нічого. І Він бачить, що буде в подальшому. Тому іноді, коли ми приходимо до Бога, Бог не може завжди змінити обставини нашого життя. Але Він може змінити наше ставлення до той чи іншої події. Іноді ми знаходимося в події, і ми на неї зосереджені дуже сильно. І ми не бачимо всю цю подію в проміжки часу. Коли ми приходимо до Бога і шукаємо Бога, Він відкриває наші очі в рамках всього світу або е, дозволяє нам побачити світ от своїми очима. І ми тоді бачимо всю цю подію глобально. І тоді ми змінюємось. І та трагедія, яка може бути спіткати нас зараз, вона змінюється. І ми змінюємо своє життя. Ми виходимо за рамки цієї події, і нам становиться трішки легше. Далі читаємо. «Бо від гніву Твого ми гнемо, гинемо, і від обурення Твого ми жахаємось. Ти поклав провини наші перед собою, таємно наше перед Тобою світлом обличчя свого. Бо всі дні наші промайнули у гніві Твоїм, скінчилися ми літа свої, мов звук. Днів віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років. І слава їхня праця й хвороба. Час швидко минає, і ми відлітаємо. Хто знає силу гніву Твого і лють Твою по мірі страху Твого? І тут сама молитва. Навчи нас так лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Зглянься, Господи, доки змилосердиться над рабами Твоїми. Насити нас вранці милістю Твоєю, щоб ми співали і втішалися у вісні у всі дні наші. Звесели нас ті дні, коли Ти впокоряв нас за літа, коли ми зазнали біди. Яви діла Твої рабам Твоїм, а велич Твою синам їхнім. І благовоління Господа нашого нехай буде над нами, і діла рук наших утверди нам. Боже, утверди діла рук наших. Така молитва Мойсея, вона була почута.
Мойсей, він молиться за народ Божий, який прогнівався. І Бог прогнівався на народ Божий. І знайшовши Бога, Мойсей мог упросити Бога. Він е, зробив так, щоб Бог змінив своє бачення. Також і нам треба приходити до Бога і молитися, щоб Бог змінив своє рішення стосовно нашого життя і відкрив нам очі, як діяти далі. В сучасному світі, який досить важкий, ми не знаємо, коли лягаємо, ми не знаємо, що буде завтра. Тому тільки бачення Божої, Божого плану для нашого життя може щось змінити. Як побачити Бога? Як прийти в Його присутність? Перше, це коли ми приходимо в церкву. Постійність, коли ми приходимо до церкви, ми можемо через проповідника почути. Також одна із особливостей – це читати Слово Боже. Там відкривається багато речей, які переживали інші християни або віруючі люди. І ми можемо примінити для свого життя. Також молитва. Молитва, яка являється розмовою з Богом. Це ми все чудово знаємо. Інші особливості, які е, також важливі, це піст. Піст – така річ, як в Біблії не сказано, що чітко треба молитися, як потрібно молитися, хоча є одна. Це Матвія шість шістнадцять. Коли ви постите, то не будьте сумні, як лицеміри, бо вони змінюють обличчя своє, щоб показатися людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий лице твоє, щоб ти посту твого не виявляв людям, а тільки Отцеві твоєму, що в тайні. А Отець твій, який бачить таємне, відплатить тобі явно. Спочатку піст був відмова від їжі. Зараз трішки все змінилося, тому що їжі дуже багато, і піст може бути в іншому. Відмова від того, що ви дуже сильно полюбляєте. У мене це відмова від соціальних мереж.
Коли я об'являю піст, ну, їжа, і також цей час, коли я витрачав на соціальні мережі, або читати різні там телеграм-канали, або все інше, я в цей час або молюсь, або читаю Слово Боже. Піст – це не жертва. Піст – це можливість приблизитись до Бога, почути Його. Коли ви, ми зменшуємо свою плоть і більше витрачаємо на дух. Коли в нас така ситуація, що нам потрібно почути від Бога. Всі люди, які хотіли почути щось від Бога, вони молилися і постилися. Піст буває там обмеження в їжі, або абсолютний пост, коли не їсти, пити в одну воду, або взагалі нічого не їсти. Але це потрібно мати дуже велику віру. Іноді потрібно проконсультуватися з лікарем, якщо у вас щось з, дійсно є якісь обмеження по е, вживанню їжі. Також можна проконсультуватися з священником або той, хто є в церкві. Тому що такі речі потрібно робити з розумом. Якщо обмеження в соціальних мережах, ми можемо подивитися по телефону, скільки ми використовуємо часу екрану, на які речі. Якщо цей час використати на молитву, на пошук Бога, Бог відповість. Це не так, що Бог побачить нашу жертву. Це те, що ми менше чуємо щось буденне, а зосереджуємось на Божому. І так ми шукаємо Бога. Ми починаємо менше чути голоса, які навколо нас, а більше починаємо чути Бога. В сучасному світі нас, ну, в голові може бути там десятки різних звуків, різних думок. Іноді вони наші, іноді диявол щось підкидує, іноді інші люди. Але серед цього всього шуму нам потрібно почути самого Бога. І тільки коли ми можемо себе в чомусь обмежити, ми можемо почути Його. Це можна робити для підсилення молитви, щоб обмежити, а можна для того, щоб дійсно шукати Бога. Але це залежить, ну, від кожного з вас. Є там піст молитви загальноцерковний, там об'являється там, от, в такий-то день, але це залежить від кожного з вас.
І коли піст, то не потрібно дійсно робити якесь таке обличчя, казати, це між вами і Богом. Є деякі рамки, які повинні бути. Я там беру там, на деякий час. Не завжди може, коли ми беремо піст, буде відповідь така, яка нам хочеться. Це не маніпуляція Богом. Боже, я ж постився і молився, чому ти цього не зробив? Такого не буває. Просто ви можете почути Бога. І відповідь на ваше питання. Воно не завжди буде позитивне, воно може бути негативне, але це відповідь. І вам потрібно її прийняти. Це одна із можливостей почути Бога. І головне, ну, одна із особливостей – це також покаяння. Покаяння – це річ, яка нас е, зупиняє від спілкування з Богом. Нам здається, ми покаялись один раз, коли прийшли до Бога, і все. Але каятися потрібно постійно. Сповідь також є. В інших деномінаціях є там сповідь, коли можна прийти до священника, розповісти про свої гріхи. Також ми, одна справа, ми кажемо, сповідаємось перед Богом, але іноді потрібно і перед людиною. Тому що коли ми розповідаємо якійсь людині, ну, священнику, який потім іншому комусь не розповість, тоді ми відкриваємось. Дьявол – це така особистість, вона розміром з миші, а хоче показатися слоном. Вона прибільшує. І коли ти щось зробив, він завжди нагадає, що ти недостойний, що ти поганий. І цим самим ми відділяємося від Бога. Нам здається, те, що ми зробили помилку, гріх, не попали в ціль, що ми недостойні бути з Богом. І ми іноді не можемо помолитися, ми іноді не можемо прийти до Нього, вважаючи, що ми недостойні. Коли ми сповідаємось, ми відкриваємось. Іноді це неприємно. Комусь розповісти про свою проблему – це неприємно. Нас завжди вчили, що ми повинні бути гарними, ми ж такі християни, як ми могли допустити ту чи іншу подію. А коли ми розповідаємось, ми відкриваємось, і потім ми цього робити не будемо, тому що ми вже розказали. Наступного разу ми ти знову це зробив. Є якісь обмеження. Тому, коли ми приходимо до Бога, Ми змінюємось. І до Бога потрібно постійно його шукати. Пошуки Бога кожного разу інші. Якщо ми один раз знайшли Бога там одною молитвою, іншого разу воно таке не буде. Що стосується покаяння, це Єзекії вісімнадцять тридцять один. Відкиньте від себе всі гріхи ваші, якими ви згрішили, і створіть собі серце, нове серце і новий дух. І навіщо вам помирати, дому Ізраїля? Бо я не хочу смерті помираючого, говорить Господь Бог, але не віриться, і, але наверніться і живіть. Покаяння – це коли ми відкидаємо наші гріхи. Вони повертаються. Коли ми прийшли до Бога, одночасно не можна змінитися. Поступово проходя через випробування, крок за кроком, в пошуках Бога, Бог нас змінює. Ті гріхи або проблеми, які в нас були, вони повертаються. Якщо ми раз від них відійшли, вони повернуться наступного разу. І в той час, коли ми не чекаємо. У кого є проблем, у когось були проблеми з алкоголем, відмовились, настав важкий час, людина зривається. Тому що замість довготерпіння пройти, ми шукаємо швидкий шлях, швидке заспокоєння. І тільки прийшовши до Бога, витримавши деякі випробування, ми можемо змінитися. Пошук Бога для кожного він особливий. Путі Господні несповідімі. Для кожного це свій шлях. В залежності від фізичних особливостей, в залежності від досвіду, в залежності від різних особливостей свого життя. Але результат один і той же – це заспокоєння. Коли ми знаходимо Бога, це лагідний голос, який заспокоює, який дає відповіді на ті питання, які хвилюють кожного. Вони не завжди такі, які ми собі напридумували, запрограмували, але вони правильні, вони істинні. Правда у кожного своя, але істина вона тільки у Бога. Бог приготував для кожного з вас, для мене також, ідеальне життя.
Але ми постійно збиваємося з нього. І тільки коли ми приходимо до нього, ми знову повертаємось до того життя, для якого приготував нас Бог. І коли ми приходимо до нього, ми запрошуємо Його в наше життя. Бог, він джентльмен, він ніколи не буде робити без запрошення. Тільки якщо ми запросили Його в своє життя, Він може діяти. Або направити нас, як правильно діяти. Також наприкінці я хотів би помолитися молитвою покаяння. Покаяння для тих, хто приходить перший раз, це перша молитва. Для тих, хто ходить вже не перший рік, це оновлення. Коли ми оновлюємо наші взаємовідносини з Богом. Є те, що ми кажемо в своїй таємній кімнаті, а є те, що ми кажемо разом. І коли разом ми молимось, тоді Бог також може діяти. Давайте помолимось молитвою покаяння. Отче Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, що Ти Ісус, Син Божий, який помер за мене, взяв на себе мої гріхи і на третій день воскрес. Я прошу, прости мої гріхи, Ісус Христос. Увійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якраз відбій. От така, от, <laughs> да, от по молитві і раз і відбій. Бувають випадковості, а бувають не випадковості. Тому е, навіть коли тривога, будучи в спілкуванні, проповіді і в намаганні почути Бога, Бог змінює, і, від, і відбій тривога йде. Тому е, шукайте Бога кожен день, і якщо ви його шукаєте, то ви обов'язково його знайдете. І тоді будь-які та зміни у вас в житті, і в суспільстві, і в нашій державі, і по всьому світу. Все. Амінь.